Урара, кошенята, попліткуємо, поговоримо про щире серце позитива. Джері Хейл, секрети, Горняк Остапчук, Українка Міс Світу 2023, Ірина Федишин та ЗСУ. Мочте зручніше, наберете чай, каву, а ми не витрачаємо час даремно, розпочинаємо пліткувати. Ваш тато Пліткар Безпалов знає усе про український шоу-бізнес. Став подобайку та підписуйся на канал. Друзі, з вас обов'язково вподобайка, підписка, коментар для просування цього ролику. Я нагадую, що у нас пліткова спільнота. Не потрібно на нас ображатися, маємо право на суб'єктивну авторську думку, до того ж ми пліткарі і нічого ніколи не стверджуємо, наголошую в котрий раз. Також, кому що відомо про ту чи іншу зірку, надсилайте в директ мого інстаграму, ви залишитесь анонімними, а ми зможемо додати штрих до портрету тієї чи іншої особистості. Отже, сьогодні ми розпочнемо нашу палку дискусію, як завжди, з позитива. Підписниця нашого каналу, наше кошеня, волонтерка з Дніпра, пише наступне. Давно дивлюся кожного дня на Ютубі ваші випуски, і сьогодні захотілося написати вам про вчорашній приїзд позитива до нашого центру безкоштовної освіти для дітей ВПО. Я звернулася до директора позитива з проханням приділити увагу нашим діткам, адже у нього вчора був концерт у Дніпрі, і його команда відразу відреагувала дуже круто. Він учора приїхав до дітей, знайшов до усіх теплі слова підтримки, подарував подарунки, надихнув дітей на навчання і взагалі щасливе майбутнє життя. Він був настільки щирий, що в мене до сих пір сльози від емоцій, адже дуже відчувається, що це від серця, а ніяк від інших намірів. А діти відчувають, коли це від серця. Потім ввечері нам писали батьки дітей, що багато з них сказали, що це був найкращий день у їхньому житті. Чому я вирішила вам написати? Знаю, що Олексій багато виїздить до дітей, до поранених військових, але ніколи це не піарить. Сьогодні він взагалі таємно вирушив до Донеччини. Там він відвідає дітей та військових.
Вітаю всіх, привіт! Ми тут з невеличкими подаруночками заїхали, бо у нас сьогодні концерт, тому думаємо, що побачимося з вами. Так.
Мені приємно отримувати такі повідомлення від вас. Мені приємно, коли в нашій спільноті циркулюють не лише плітки, інтриги, розслідування, скандали. Звичайно, це все чудово, адже наша спільнота базується саме на гарячих інсайдах, пруфах, теоріях про закулісне життя українських зірок, але водночас хочеться отримувати якийсь позитив, якийсь заряд, адже ти 24/7 переважно працюєш з негативною емоцією, яку тобі потрібно переварити і подати в більш легкій формі своєму глядачеві.
Я дуже радий, що у нас є такі зірки, як Позитив, які від щирого серця, не піарячись, не на камери, не для заголовків ЗМІ, просто їдуть, допомагають, підтримують. Я вам неодноразово казав, що до Олексія в мене хороше ставлення. Я єдине, за що хвилювався у свій час, аби він знайшов те правильне звучання себе як артист, і щоб у нього з'явилися хіти. І ось коли він почав працювати з різними дівчатами, артистками від Ані Трінчер до менш відомих, усе було не те, тому що в тих композиціях не було самого Позитива, його нутра. А зараз ми бачимо людину, яка сяє на зірковому небосхилі, тому що в Позитива з'явилися дуже класні, яскраві хіти, які займають передові позиції в чартах. А Позитив на слуху, і ця людина просто мовчки їде і допомагає. Дуже дякую тобі, Олексію, дуже дякую нашим кошеням, які з теплотою та любов'ю діляться такими спостереженнями щодо зірок. Адже добрі справи – це теж про штрих до портрету кожної із особистостей. Тому я радий розпочати сьогоднішній діалог саме з таких теплих коментарів, і в мене не було жодного сумніву. Зрозуміла справа, що Позитив – це хороша людина, і коли він давав інтерв'ю абсолютно різним виданням, різним блогерам, не викликає він ніякого негативу. От немає в мене відчуття, що він нас водить за ніс, якось з нами грається. Він такий, як є. Він просто живе своє життя, створює музику і намагається бути корисним. Тож, Позитиве, дякую. Кошенятам з Дніпра великий привіт і теж вам дякую. І взагалі побільше свідомих зірок на нашій сцені. Це дуже важливо, особливо коли живеш у воєнний час, не знаєш, що буде завтра, і кожен з нас повинен долучатися до майбутньої перемоги України. Тож, будь ласочка, не забувайте донатити, підтримувати наших військових. Першочерговим є збори на автомобілі, пікапи, дрони. Це те, без чого неможливо. Це як без рук і без ніг. Тому, будь ласка, за традицією, при можливості, маєте якісь грошики 50, 100, 25 гривень, 500, 1000, хто скільки може. Дивіться сторінки волонтерів, дивіться сторінки військових. Ви будете долучатись до адресної допомоги. Це не про благодійні фонди деякі, а тут конкретна допомога конкретним батальйонам, конкретним людям, конкретним військовим. Тож, будь ласочка, не ігноруйте це, тому що від нас з вами залежить теж багато процесів. І наша з вами задача – допомагати хлопцям і дівчатам на передовій, адже без них ми б з вами просто вже не існували в прямому сенсі цього слова.
Повертаючись до позитива, будь ласка, поділіться вашими враженнями, що ви думаєте про Олексія і чи подобається вам нині його нова музика. Давайте обговоримо. Тепер йдемо далі. JERRY HEIL. Пам'ятаєте, я вам колись розповідав, що обов'язково привідкрию ширму життя JERRY HEIL. І якось відкладував, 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 тому що це дуже особисте. Але ми пліткарі, нам цікаво усе. Хто з ким проводить час, хто з ким спить, а хто чия коханка, коханець, хто скільки витрачає, на що витрачає, з ким товаришує, з ким свариться і так далі, і так далі, і так далі. Пліткарям цікаво завжди усе. І під мою увагу потрапило особисте життя JERRY HEIL. Справа у тому, що, здається, це була Марія Єфросиніна, якщо ні, виправте, будь ласка, точно не пам'ятаю. Давала вона інтерв'ю і розповідала про те, що в неї не було хлопця на той час, тобто в неї не було цього досвіду. Ви розумієте, про що йде мова? Не було досвіду. І з урахуванням того, що я знаю багатьох людей з міста Васильків, звідки сама співачка, мені ще тоді сказали: блін, це просто дика дичка, тому що можемо просто познайомити тебе з хлопцем, з який був знайомий більш в приватній обстановці, скажімо так, з JERRY HEIL. Ну, я тоді задумався, це, знаєте, така досить спірна тема, це все на певній межі, і чи є сенс це зачіпати. Але я вам сьогодні поясню, чому я про це заговорив через такий великий відрізок часу. І ось мені приходить в директ інстаграму на хвостику нашого кошеня історія безпосередньо від людини, яка знайома з Яною, справжнє ім'я JERRY HEIL, в дуже тісних стосунках. І тут ви теж розумієте, про що йде мова. Зовсім не в дружньому форматі. І розповів мені він чимало цікавинок, чому я підіймаю це питання. А знаєте, я намагаюся для себе зрозуміти, навіщо JERRY HEIL намагатися транслювати те, чого немає. Ну, тобто, якщо б ти сказала, так, в мене є досвід, тобі ж не 15 років, сонечко. Окей, взагалі жодного запитання. Це абсолютна формальність. Кожен з нас повинен мати цей досвід, інакше, ну, це якось дивно. Давайте почнемо з цього. Звичайно, з моменту повноліття. І ти замість того, щоб сказати, як є, можна ж делікатно було загорнути цю історію і до цього більше ніколи не повертатись. Але JERRY HEIL зробила особливий акцент, піар на тому, що в неї не було тісного досвіду, і ти намагалась це якось монетизувати, умовно кажучи, в медіапросторі. Тому залишається відкритим запитання, чи справді JERRY HEIL така, яка вона є на сцені?
Я завжди, завжди наголошував, що той образ, який транслює зірка, ніколи не відповідає реальності. Те, що JERRY HEIL талановита, це факт. Те, що вона крута вокалістка, це факт. Те, що вона талановитий автор, який вміє писати абсолютно різну музику, це теж факт. Але як людина, от через призму цієї піар-кампанії, влаштованої, це, здається, було ще в період ковідного часу, то я починаю сумніватися. І хочу зрозуміти, навіщо Джері виставляти святиню святих себе в такому образі, принаймні перед глядачем. Тим паче, ну, проста тема, людська тема, це природа. Можливо, я чогось не розумію. Дівчата, будь ласка, долучайтесь до цієї дискусії. Можливо, я десь не правий, будь ласка, виправляйте, тому що саме в наших спірних діалогах ми намагаємося знайти істину. Давайте поспілкуємося, і кому що відомо про особисте життя JERRY HEIL, надсилайте в директ мого інстаграму. Йдемо далі. Мені написав мій, що був у мого лікаря, і той сказав, що я не записалась на операцію, хоча планувала вже. Сказав записати, що він поїде зі мною. Ну і після того моє серце стало ще дужче сумувати. Буває так, коли і разом складно, і відпустити теж. Поділилася в своєму інстаграм-сторіс Христина Горняк, маючи на увазі свого колишнього хлопця, не Володимира Остапчука, тому що Остапчук був її офіційним чоловіком. А я щиро не розумію цього хайпу заради хайпу. Знаєте, термін, який ми будемо досить часто використовувати в нашій спільноті, ти настільки не цікава, ніхто не знає, що з себе представляє Христина Горняк. Окрім того, що про неї інколи згадують видання, вона веде активно свій інстаграм, то вона нотаріус, то вона блогерка, то вона якийсь коуч. І, чесно кажучи, за цим дуже сумно спостерігати. Замість того, щоб формувати свій імідж, якщо ти вирішила вийти в медійний простір, ти починаєш коперсатися в минулому свого особистого життя. Витягнула максимум з медійності Остапчука, тепер намагаєшся за рахунок колишнього, якого не знають, адже він не є суперзіркою чи щось тому схоже, транслювати взагалі нецікавість. Тому що ти, ну, Христино, вибач, але я не розумію. Я не розумію. Як глядач, чисто суб'єктивно. Я знаю, Христина Горняк, колишня дружина Остапчука. І все! Це єдина прив'язка, з якою можна асоціювати Христину. Тому, сонечко, якщо ти хочеш побудувати свою кар'єру, зробити її успішною, То займайся професією, створюй контент. А ось ці спогади з минулого, я розумію, до чого була ця маніпуляція, згадавши свою хворобу, і я тобі щиро співчуваю. Будь-яке захворювання – це завжди складно, це завжди жахливо. Бажаю тобі тільки міцного здоров'я. Але створювати такі дешеві, абсолютно нецікаві інфоприводи, намагаючись побудувати лінію сторітелінгу в сторізах, ну, це максимально кріпово і незрозуміло. В 23-му році є чимало більш дієвих інструментів, як до себе привернути увагу. Погоджуйтесь з моєю думкою чи ні, давайте спілкуватися. На конкурсі в мене була мета показати усьому світу силу українського духу та краси українок. Незважаючи на жодні обставини, я не тиснула руку росіянці. Я слідувала інструкціям та правилам конкурсу в очікуванні оголошення переможниці. Якщо б я не виконала вимог та інструкцій конкурсу, мене просто дискваліфікували, і переможницею б стала росіянка. Ви хочете, щоб я віддала нашу перемогу країні-агресору? Для мене це неприпустимо. На жаль, за мною не буде офіційної підтримки, яка б змогла домовитися та змінити правила конкурсу заради мене. Я б із задоволенням зробила інакше, розповіла Ірина Безсмертна з Херсону, яка перемогла в конкурсі краси «Місіс світу 2023». Своїми думками стосовно скандалу вона поділилася в інтерв'ю обозрівателю. Коротше кажучи, стояла вона в очікуванні оголошення результатів, хто переможе, тримаючи за руку росіянку, що обурило соціальні мережі багатьох українців. Безсмертна – це не Харлан. І потрібно розуміти, що цей пост, взагалі цей коментар, не пост, він є дуже розумно продуманим. І я думаю, що з Безсмертною попрацювали дуже серйозні фахівці у вигляді крутих піарників. Тому що б навряд чи Безсмертна додумалась би так красиво ухильнутися, так красиво відповісти, що ну немає чого додати, адже те, як вона трактує цю ситуацію, всі карти повністю в її руках. Тобто вона молодчинка, і вона зняла з себе будь-яку відповідальність стосовно претензій. А чи могла вона все ж таки не тримати росіянку за руку, це вже риторичне питання, адже, мені здається, могла. Харлан не побоялася, не відступилася від своєї позиції і отримала найцінніше – всеукраїнську підтримку кожного українця. Тож Безсмертна досить таки <laughs> безсмертна, коли прізвище говорить за себе. Що ви думаєте з цього приводу, як би ви себе повели, якби стояли в фіналі конкурсу, але по регламенту вам треба тримати росіянку за руки, інакше вас дискваліфікують, або ви забиваєте на перемогу і тримаєте гідно своє обличчя перед всіма українцями? Специфічна ситуація, але я думаю, кожному з вас є що сказати. Давайте обговорювати. Ну і на завершення, всіма улюблена співачка Ірина Федишин. Звичайно, Ірина молодець. Вона допомагає, вона постійно закуповує усе необхідне для ЗСУ. І немає тут жодної претензії. Молодчинка, ти робиш усе правильно, як справжня патріотка своєї України. Але подача того, як ти допомагаєш, викликає чимало запитань. Можна просто закупити, просто віддати, інколи викласти сторіс або звіти, що є обов'язковим у наш час. А Ірина Федишин робить з цього цілий ролик, викладає в себе на Ютубі, показує крупним планом автомобілі, усі необхідні знаряддя, які вони там закуповують, крупний план, середній, віддалений, дикторська мова Ірини Федишин, потім під пісні Федишин показують знову ці автомобілі. Ну бляха-муха, ну показуха, ну просто хайп. Хайп на чому? На тому, що ти допомагаєш військовим. Іро, одумайся. Чудово, що ти допомагаєш. Це взагалі по замовчуванні повинен робити кожен свідомий українець в нашій країні. А ми бачимо цілу піар-картинку, як себе вигідніше продати, набрати соціальні бали і в черговий раз показати українцям: дивіться, я молодчинка, я допомагаю, я закуповую, я найкраща, я найталановитіша, я найдобріша і так далі, і так далі, і так далі. Ти це робиш, щоб що? Розкажи, будь ласка, тому що в мене немає поки що адекватного пояснення таким пафосним роликам, типу це звітність. Ні, Іро, це не звітність. Звітність — це може бути в збережених інстаграму, скріншот або якийсь опис, а ти робиш з цього справжнє шоу. Тому так, в мене є запитання до Ірини Федишин. Не в тому, як вона допомагає, вона це робить, і ще раз кажу, розумниця. А питання в тому, як ти це подаєш, як ти це транслюєш на широкий загал. А виглядає це як звичайний хайп, який теж є неприпустимим, тому що це все гидко. Але ж при цьому буде засуджувати ЛГБТК спільноту і не тільки, тому що вона у нас така набожна людина, вибачте мене.
Не хочу нікого образити, але подвійні стандарти. Там ти засуджуєш, а тут ти, прикриваючись образом своїм, показуєш, я ж допомагаю, а по суті робиш на цьому піар-кампанію. І в чому я не правий? Перейдіть на YouTube сторінку Федишин і побачите там ці ролики. Я допомагаю, я класна, я то, я сьо. Соромно, соромно за те, як ти це позиціонуєш. Те, що ти допомагаєш, дякую, молодець. Роби це щиро, а не задля накопичування соціальних балів. І в чому я не правий? Давайте обговорювати. Ось такі у нас сьогодні новини та плітки. З вас обов'язково вподобайка, підписка, коментар для просування ролику. Я не прощаюсь, кажу до зустрічі у наступному випуску пліток, які виходять кожного божого дня на цьому каналі. Слава Україні! Разом до перемоги! Плітки, інтриги, закулісся та скандали. Ваш тато Пліткар Беспалов знає усе про український шоу-бізнес. Став подобайку та підписуйся на канал.